Голова інфовідділу, я даю дозвіл. Ясно?
Чого це?
Тому що я голова інфовідділу.
Ну то що? Що ви за мною ганяєте?
Я сказав, тут не треба фотографувати.
Ну чому я не можу сфотографувати?
Тому що я так сказав.
А хто ви такий?
Голова інфовідділу.
А що таке інфовідділ? КГБ на Майдані.
Інфовідділ Центральної ради Maidan. Ідіть у штаб і спитайте, що це таке.
Як вас звати, я піду спитаю.
Валерій.
Валерій, голова інфовідділу.
В службу безопасности отправим там. Это мой дом.
А ми ще з тобою не в палатку.
Так чего ты тут начинаешь со своим аппаратом, блин?
Ну а що? Що я не можу сфотографувати чи що?
Не можешь фотографовать.
Чому?
Есть такой закон о частной жизни.
Який закон? Чому я не можу фотографувати на Майдані?
Не на Maidan заходишь в это самое.
Ні, це вже що буде потом.
Ух, блядь.
Ну пішли в штаб.
Вот так, а что, пошли, пошли, пошли.
Не хватай мене! Не хватай!
Пошли вперед давай. А что, въебало дать или что?
Так, Саша.
Не
Я сейчас дам, блядь.
Саша,
хватай мене!
У меня сегодня ради праздника въебало дать.
я його сам отряжу.
Тільки після вас. Да не хватайте мене за руку.
Я сказав вперед.
Слава Україні тут. А
Хтось його знає? Хто його знає? Хтось його бачив?
хто у вас тут головний? А то мене тут затримують, не дають фотографувати.
Не затримують. Поводиться визивающе.
Чого? Що?
Погрожує, да.
Чим погрожую? Тим, що кажу, не хватайте мене за руку, чи що?
Ні. Тим, що я вам заборонив фотографувати.
Ну, чим? А чого я не можу фотографувати? Це Майдан, я можу тут фотографувати.
Ні, в моєму, дивись, він приходить до мене в інфовідділ, і замість того, щоб спитати там, що робити, що можна, що не можна, він починає мною командувати. Він починає казати, що він, типу, був тут на Maidan, а мене не знає і так далі.
Да, у самурая вони.
Ні,
То я їх тоді
Вибачте, з'ясувати треба.
це ви так сказали.
Ні, це ви так сказали мені.
Це ви сказали, що я тебе.
О, Назар, привіт. Вибачай, що турбую.
мені у себе оставити чи куди їх? Хорошо, все, добро, давай.
Так що, які претензії до мене?
Хтось може підтвердити, що ви тут, хто ви такий?
А при чому? Я просто звичайна людина.
Просто звичайна людина, да?
Да, да.
Ні. Ви прийшли не як звичайна людина.
Я прийшов з камерою, пофотографуваю.
Витри відео, все, і повністю, і все, і ви за барикади.
За барикади.
Почекайте.
Ні, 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 хлопці.
А він не втік.
Зараз воно вас знімає, да?
Ні, хлопці. Да.
Канал самого свата, якому було надано.
З одного боку, бачите, що Майдан став міцнішим, барикади стали вищими, надійнішими, капітальнішими. З іншого боку, у нас є реальна можливість зараз відновити рух по Грушевського, якщо влада нарешті виведе війська, і у нас не припиниться цей надзвичайний стан в центрі Києва без оголошення надзвичайного стану. Бо зараз це швидше нагадує в Берліні, знаєте, є цей Point Charlie між радянським і американським окупаційним секторами. Тобто, очевидно, що місту потрібно не це. Так що чекаємо на виведення військ.
Якщо влада буде.